Ми знаємо Тараса Григоровича Шевченка як талановитого художника, геніального поета, громадського діяча, але ми зовсім мало знаємо про нього як про людину, чоловіка з простими і земними бажаннями, мати свою хату, родину, кохану і вірну дружину. Довгий час побутувала думка, що Тарас Шевченко і кохання – речі несумісні. Та хіба міг модний столичний художник, епатажний поет, поціновувач театральних вистав, бажаний гість на балах та в аристократичних салонах Тарас Григорович не любити жінок? І хіба можна було такого його не любити? Але 22 роки кріпацтва і 10 років солдатчини скалічили його особисте життя. Він попадав в химерний любовний трикутник, над ним тяжів меч нерозділеної любові. Він кохав без взаємності і дозволяв себе кохати, впадав у розпач і все життя мріяв про сімейний достаток, власну хату і вишневий садок. Та чим більше він цього прагнув, тим гірше у нього виходило. У чому ж річ? Історія зберегла імена жінок, які давали втіху поетові і навіювали смуток, які любили його і яких кохав він. Отож почнемо спочатку, а саме з першого кохання Шевченка, а вірніше з першої підліткової закоханості юного Тараса.
Схоже, що у обідраному і голодному дитинстві Шевченка ясною смужкою блиснув лише один епізод. Він пас ягнята за селом. Раптом почуття самотності, сирітства та злиденності так заполонили його душу, що хлопець гірко заплакав. Зненацька з'явилася дівчина, отерла сльози, почуття щастя повернулось. Достеменно відомо, що у віці 13-15 років Тарас Шевченко пережив перше кохання.
Чий там стоїть
А його вірші і власні спогади свідчать, що тією дівчиною була сусідська донька Оксана Коваленко.
сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Оксанка Коваленко була на 3 роки молодшою від Тараса і мешкала по сусідству. Їхні матері, дивлячись на забави своїх дітей, гадали, що ті колись одружаться. Але дитяча симпатія та підліткова закоханість не переросли у справжнє і глибоке почуття. Забракло часу. Розлука з Оксаною була несподівана і довга. Через своє кріпацьке становище Тарас служить козачком у пана Енгельгарда і восени 1829 року разом із челяддю пана виїздить до міста Вільна, де отримує початкову художню освіту. Потім був Петербург та Академія мистецтв, перші публікації та перше визнання, викуп із кріпацтва. А коли через 14 років Тарас повернувся до рідної Кирилівки вільною людиною, поетом і столичним художником, то на той час Оксана вже 3 роки була одруженою і бавила двох доньок, народжених від кріпака із сусіднього села. Так і скінчилося це кохання. Але осяяний дитинством образ Оксани Коваленко поет проніс через все своє життя і втілив його у своїх віршах «Мені 13-й минало», Оксані Коваленко на пам'ять того, що давно минуло. З милою полячкою Ядвігою Гусиковською Шевченко познайомився у Вільно в 1830 році, куди 15-річного Тараса привіз його пан Енгельгард. Шевченко покохав Ядзю або Дзюню, як він її пестливо називав на польський манір, з усією пристрастю юного серця. Вона була на 2 роки старша від Тараса. Ядзя не знала української, а от Тарас вже добре розумів польську. От і довелось дівчині на перших порах розмовляти з хлопцем очима, серцем, душею. Блукали вони тінистими парками Вільна, старовинними вузенькими вуличками, сиділи в численних віленських альтанках, відкривали один одному душу і врешті-решт стали коханцями. Та гірко скінчилося те перше кохання, так гірко, що він ніколи так і не згадував подалі Ядзю. Чому ж? Ядзя не бачила свого життя без Великої Речі Посполитої, а під кінець 1830 року в Польщі спалахнула революція. Ядзя з друзями готувалися до повстання. А от у Тараса головне було їх кохання, а до тієї революції, до тієї Речі Посполитої йому було байдуже. Після Різдва 1831 року полковник Василь Енгельгард виїжджає до Петербургу, а потім і сім'ю вивозить. Та от Тараса з ними не було. Він відпросився у пані Енгельгард попрощатися з Ядзею, та й не повернувся. Думав переховатись у Ядвіги, а потім якось позбавитися кріпацтва. Та не так сталося, як гадалось. Ядзя забажала, щоб Тарас приєднався до повстанців, а коли той відмовився, Ядзя видала його уповноваженому віленського гарнізону, а той відправив його етапом, як збіглого, до пана в Петербург. От Так віддячила Тарасу перша, тож і не хотів він згадувати про неї ніколи. Так закінчилося це кохання Тараса, та саме воно стало алгоритмом його відношення до жінок. Тому, скільки б він не закохувався, не вірив він ні в жіночу вірність, ні в святість шлюбу. Пройшло немало часу. Шевченка викупили з кріпацтва. Вже студентом Академії мистецтв у Петербурзі він переживає третю свою закоханість. На той час Шевченко проживав разом із своїм другом Іваном Сошенком на одній з квартир, де і покохав 25-річний Тарас сирітку племінницю хазяйки їхньої квартири Марію Яківну Європеус, пригарненьку 15-річну німкеню. Але кохав її і Сошенко, який подумував навіть з нею одружитися. І якщо 32-річний Іван Максимович здавався дівчині старим і нудним, то запальний і веселий Тарас був майже ровесником. Сошенко довгий час приховував невдоволення приязними стосунками Тараса і Маші. Та одного лютневого вечора 1839 року Сошенко повернувся додому раніше звичайного і застав Марію в палких обіймах свого товариша. Не витримав і вилаяв Шевченка, вигнавши його з квартири. Так посварився наш поет за дівчину з малярем Сошенком. Проте згодом вони помирились. А от щодо Маші, то це була скоріш помста за зраду полячки Ядвіги. І якщо такою Марію зобразив Іван Сошенко, то ось така чуттєва і ніжна вона у Тараса Шевченка.